Наприкінці липня у залі засідань Славутичської міської ради пройшов круглий стіл про стан справ на ДСП Чорнобильська АЕС. В обговоренні взяли участь депутати міської ради, працівники ЧАЕС, представники Київської та Вишгородської ОВА, Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України, Державного агентства України з управління зоною відчуження. Засідання транслювалось місцевою телекомпанією та на сайті міської ради. Заслухавши доповіді керівників ДАВС та ЧАЕС, присутні у залі мали змогу поставити запитання та висловити свою думку. До вашої уваги фрагменти з деяких виступів учасників наради.
Тому змінюється економічна модель міста, змінюються умови роботи на ЧАЕС, вони суттєво змінились ще з минулого року. Хотілося б почути, як ми будемо їх покращувати, ці умови. Так, хотілося б повернути логістику, але треба враховувати, що війна ще далеко не закінчилась і короткий шлях через Білорусь сьогодні і в найближчому майбутньому неможливий. Неможливий. Крім того, ми отримали чимало питань від славутичан про те, що ж буде з Чорнобильською АЕС далі. Відбулася заміна керівника: замість одного виконуючого обов'язки генерального директора представили іншого виконуючого обов'язки генерального директора. Хотілося б зрозуміти, чому це відбулося, які причини, яка саме мотивація була і спонукала, я так розумію, ДАЗВ, керівництво ДАЗВа на такі кроки. Наступне питання, яке важливе для нас, є зміни в структурі, вони вже є, чим вони викликані і яке обґрунтування цих змін. Акцентую на цьому увагу і трошки через хвилинку поясню чому. Тобто обґрунтування змін в структурі, навіщо це треба, до чого це призводить і взагалі ключове обґрунтування. Є розмови про суттєве скорочення, теж хотілося б почути, а що зміна структури призведе до суттєвого скорочення, тоді дайте нам цю інформацію. Ми маємо розуміти, все-таки Slavutich» – це місто-супутник Чорнобильської станції, а Чорнобильська АЕС – наше містоутворююче підприємство, і нікуди ми від цього не дінемось в найближчому майбутньому. Ну і такі найбільш вразливі питання щодо перенесення офісу ЧАЕС взагалі з міста Славутича. Да? Навіть такі розмови є, і це б хотів почути, чи справді такі обговорення відбувалися.
Розпочну з першого питання, це щодо причин зміни виконуючого обов'язки на Чорнобильській атомній електростанції. Це виважене рішення за результатами роботи попереднього виконуючого обов'язки на протязі останніх 2 років. Тобто є ряд завдань, які ставилися перед Чорнобильською станцією, які ставить держава перед Чорнобильською станцією. Є ряд доручень, які давалися керівнику Чорнобильської станції. В зв'язку з певними підсумками, я не буду заглиблюватися в деталі, було прийнято рішення про зміну виконуючого обов'язки. Попередній виконуючий обов'язки, він не був призначеним керівником атомної електростанції, і він залишається на своїй позиції, ну, на даний час. Виконуючого обов'язки було обрано Мартинова Сергія Константиновича. Він має специфічну освіту, він відповідає всім кваліфікаційним вимогам, які встановлені регулятором. Він працював на Чорнобильській атомній електростанції в свій час оператором реакторного відділення, реакторного цеху Чорнобильської атомної електростанції. Він працював оператором реакторного устаткування Балаковської атомної електростанції. Він до цього виконував, не виконував, він був керівником підприємства ДСП «Чорнобильський спецкомбінат» у зоні відчуження. Він до цього мав досвід керування як перша особа великим підприємством, яке по чисельності воно відповідало майже розмірам Чорнобильської атомної електростанції, тому от було прийнято таке рішення.
Почались розповсюджувати чутки про те, що розглядається інша локація розміщення офісу ЧАЕС.
Раз є, я не те, що чув. Я до цього чув, але я чув місяць тому, можливість такого рішення взагалі не обговорювалося.
Я відмовився проводити сокращение персоналу. Казав, що за счет естественной убыли ми близько 100 людей будемо мати скорочення. Друге, я відмовився платити 60 гривень вахтових, тому що в галузевій угоді написано як командировочний. Командировочний по Україні зараз 300 гривень. Я казав, що якщо буде прямой наказ в агенції, я це зроблю. Прийшов лист, рекомендуємо. Тобі ж, якщо я б почав платити по 60 гривень, то було б у персонала явний повод йти до суду і требовать Доплатіть йому гроші. Я відмовився брати на баланс Чорнобильської АЕС два полуразрушених будинка в Чорнобилі, щоб там організовувати міста міжсмінного віддиху. По-перше за все, немає грошей. По-друге, комунальні затрати в майбутньому, транспортні затрати в майбутньому. Підприємство залишилось би без штанов. Тогда це прокатило. Однак ж, як був організован новий фонд, керівництво агентства і нове руководство протаскивают ідею за міжнародні кошти відремонтувати ці будинки. Незважаючи на те, що є більш невідкладні професійні завдання, безумовно, покращувати умови відпочинку персоналу Чорнобильської АЕС потрібно.
Коли Калашник Сергій і Мартинов Сергій спілкувалися з персоналом Чорнобильської АЕС, вони при свідках збрехали, що є такий запит. Запита немає. Дякую. Щодо моєї заяви щодо рейдерського захоплення Чорнобильської АЕС. Ну, мушу визнати, що я не помилявся. Така спроба є, і вона вже процес наближається до завершення. Колишньому очільнику Чорнобильської АЕС Сергію Олександровичу вже є відповідна догана, наказ від 12.07. От, на підставі якраз того самого ну, перевірки роботи комісії, яка і, ну, за підставою якої він був усунений від виконання обов'язків. Тобто вже акт є, результати є, є що обговорити, і є навіть догана. От, щоб ви розуміли, наступна догани не буде, тому що наступне вже звільнення автоматично. Людина або буде мовчати, або піде зі станції. Вимагаю прибрати людей, щонайменше Мартинова і Калашника, з нашого підприємства. Вони вже багато чого не робили. От. Відверто брешуть персоналу. Персонал залякали. Ви не уявляєте, до мене підходить людина, от ми тут підготували лист підписний. Ну, ми боїмось, ну, почати збирати підписи. Говорю, добре, висилайте мені на поштову скриньку. Ні, ми боїмось, тому що відслідкують, від кого це пішло. Тобто працівник Чорнобильської АЕС навіть боїться зараз мені надіслати емейл, тому що вважає, що його зараз вирахують, все. Тобто, ну, як можна під страхом щось робити? Я навіть можу от в плані параної, а чи випадково зникла, от, не вдалося отримати бронь?
Тобто 3 місяці пролежала заява на бронь в Генштабі, так? І за дивним збігом обставин ДАЗВ для цього не прикладав руку, щоб ця бронь, врешті-решт, ну, відпрацювала, правильно? І співпадіння. У персоналу немає броні, керівникам підрозділів, навіть головному інженеру приходять повістки, і тут з'являється у нас необхідність от, срочно припадочно провести розслідування, зарані упереджене, тому що ще Мартинов був лише на час комісії, а вже робляться заяви, що він приймає рішення як людина тимчасово, але він приймає рішення про реорганізацію. Тому я не знаю, як керівники міністерства, ДАЗВа можуть працювати з цими людьми.
Чернобыльская атомная электростанция – это персонал, который возник, извините за такое слово, не вчера. Это те, которые воспитывались там десятилетиями, и воспитать нормального специалиста просто так невозможно. И когда нормальному специалисту, который своей головой умеет думать, принимать решения, реализовывать свои, предлагает идти в неоплачиваемый отпуск, он просто, извините за выражение, сворачивается, уезжает или в другое государство, идет работать на другую работу. Так у меня вопрос к главе ДАЗа. Какие меры вы за последние, как минимум, сколько у нас уже 2 года предприняли, как глава ДАЗа, для того, чтобы у нас не было неоплачиваемых отпусков и персонал ГСП Чернобыльская АЭС получал достойную нормальную заработную плату, а не завис во времени уже на 3 года в тех, как бы, в границе той зарплаты, которая была еще 3 года назад.
Ми живемо в маленькому місті, яке далеко від Києва. І сьогодні життя цього міста, яке там всі пишаються, що воно саме молоде, воно залежить від податків, які сплачують сьогодні робітники, від того бізнесу малого, середнього, яке вбили ці ковідні програми. Да? І мав честь працювати. І коли я коснувся, причому під керівництвом пана Мартинова, коли зайшов ці санпропускники, які були зроблені при керівництві товариша Сергія Васильовича, да, то я подивився, як приймалися ці рішення, як це будівництво було, що коли чистий метал клали навіть не то, що це саме, клали на ці стіни без утеплителя, без гідра, без паробар'єра. Да, і в мене питання. Сьогодні ви кажете, що пан Сейда неправильно там керував чи щось. Ну, він захищав інтереси сьогодні працівників. Він захищав працівників сьогодні. І в воєнне время я не можу там сказати, бо я сьогодні пішов в лави ЗСУ, я не можу сказати, яка там може бути реконструкція цього там всі керівництва, там чого. Я підтримую пана Дмитра, який сьогодні теж переживає, бо він з перших днів також прийшов в воєнкомат, і ми сьогодні були, захищали. Ну, одне вам можу сказати, що коли ми були в Бахмуті, так от, благодаря Всьому персоналу ми за неділю зібрали на тепловізори, на те необхідне, що нам потрібно було. Є хлопці, які сьогодні захищають, сьогодні є представники любих політичних партій, які сьогодні теж висловлюють свою таку, знаєте, злість на те, що ви сьогодні робите. Ще для нас це війна ще йде, а для тих керівників, які сьогодні сидять в Києві, напевно, вона вже закінчилася.
І про колишнього виконуючого обов'язки директора ЧАЕС Сейду.
От якщо ви приїдете на Чорнобильську станцію, зберете персонал, то повірте мені, 98, може там 97% скажуть, що наш керівник, хоча він був і не ТВО, да, він нас влаштовує. І я рахую, він зробив тоді це дійсно подвиг.
Наскільки я розумію, вже півтора місяці працює другий директор, новий директор на підприємстві. І ситуація з виходом у відпустку за свій рахунок, вона не змінилася. І коли ви кажете, що це є причиною того, що один директор пішов, а інший прийшов, ну це зовсім таки нечесно.
Мы понимаем все, что в стране сейчас не самые легкие времена. Но только тут вопрос о том, что будет завтра Slavutich вообще существовать или нет, потому что Чернобыльская атомная электростанция – это первый налогоплательщик сегодня в городской бюджет. И если не будет ЧАЭС, дальше покатится все, там неплатежи по коммуналке, бизнес малый и все остальное повалится, мы просто перестанем существовать.
Без скорочення персоналу на етапі зняття з експлуатації взагалі не може обійтись. Але це скорочення має бути виваженим, тому що основна діяльність ДСП «Чорнобильська АЕС» визначена статутом. Там чітко виписані всі завдання, які держава поставила перед підприємством. В кожному ліцензійному пакеті на здійснення якогось виду діяльності, да, в сфері використання ядерної енергії є такий перелік персоналу, що приймає участь в здійсненні цієї діяльності. І треба підняти ці документи, розібратись і зрозуміти, який персонал не можна взагалі чіпати, так? Або можна ще звернутися до проєкту зняття з експлуатації, чи проєкту експлуатації там заводу з переробки рідких чи твердих радіоактивних відходів, свяпів, так? Треба подивитись, як там визначена кількість цього персоналу, необхідного для виконання поставлених завдань.
Всіх, кожного славутичанина стосується Чорнобильська станція, тому що Slavutich – це ЧАЕС. Slavutich – це ЧАЕС. Немає іншого в нас. Функції іншої в нас немає, скільки б ми там, вибачте, не випендрювали, що ми трансформуємо економіку, розвиваємо все, що завгодно. Станція – це наше все. Навколо неї все крутиться. Не віддамо ми станцію, це крапка.
Slavutich не може програти. Slavutich не може програти, як не може програти у цій війні Україна. Вот. І залежить це від нас з вами.
Тому я кажу так, не треба заспокоюватись. Якщо ми побачимо, що в наступні дні, а ми вже почули, я почув достатньо, я почув, щодо мотивів, які призвели до цих організаційних змін і посадових там переміщень. От, я зрозумів, що люди, які зараз очолюють Чорнобильську АЕС, вони самі не підуть. Я почув, що керівництво ДАС теж не збирається робити висновки кадрові. От, я не знаю далі, яким чином будуть розвиватися там розслідування і які висновки зроблять. Але ми з вами, якщо вважаємо це неприйнятним, ми маємо право, живемо в демократичній країні, виразити це в межах законодавчих. Тобто звернення до президента, підписні листи. І не думайте, що це питання хтось за нас вирішить.
Повну версію цього засідання можна переглянути на сайті міської ради. Що змінилось за минулий місяць? Таке питання ми поставили міському голові у п'ятницю.
Деякі речі змінились, я не буду анонсувати, бо треба дочекатись рішення по адміністрації зони відчуження, але є контакт з міністерством. Ми виходимо зараз на вирішення проблем фінансування. В першу чергу вони пов'язані з тим, що суттєво збільшилась вартість електроенергії, а для ЧАЕС не збільшують бюджет. Тобто всі ті проблемні моменти з фінансуванням, які є, вони в першу чергу пов'язані з цим. Якщо були б гроші на електроенергію, не доводилось б людям і відпустку за свій рахунок йти. Маємо контакт з міністром, достатньо ефективний контакт. Маємо контакт з Міністерством фінансів і сподіваємося, що в цьому році ми це питання вирішимо. І найголовніше, до 15 вересня буде подача вже на перше читання на розгляд від Кабміну бюджет 2024 року, і там мають бути враховані всі потреби Чорнобильської станції на наступний рік. Тобто рух є, активність є в цьому, варто цим було б займатися, мабуть, з січня місяця, не зупиняючись і не чекаючи, що хтось за нас це зробить. Так завжди було. Ну, ніхто за нас не вирішував наші проблеми, якщо ми не були активними в цьому процесі. У нас завжди з'являлись помічники, які нам допомагали, наші партнери, але ми маємо бути активними. Ця активність зараз з'явилася, розрахунки є, це близько 52 мільйонів те, що може обґрунтувати Чорнобильська АЕС щодо електроенергії, і це унебезпечить нас від невиплати заробітної плати. Всі інші поточні питання вони так чи інакше намагаються вирішити. Трошки змінили, наскільки мені відомо і доповідала адміністрація Чорнобильської станції, графік перебування людей, який став більш комфортнішим. Тобто чистих 11 діб, як мені доповіли, в зоні, день на приїзд, день на виїзд і 11 діб там.
Трошки комфортніше, ніж було. Інших змін, які прогнозували в соцмережах і в обговореннях, слава Богу, немає. Тобто не перереєстрацій, суттєвих скорочень, є трансформація структури, десь вона об'єктивна, хтось вважає її необ'єктивною, у кожного свої думки, але давайте це залишимо фахівцям. Я не є фахівець в ядерній безпеці і в знятті з експлуатації, тому тут не можу коментувати ці речі. Процеси йдуть.